Вас вітає Луч. Отже, лот номер 11. Одяг для дому та сну від брендів UGG та Valege. Ми заморочились, ми поробили дуже багато комплектів. І двойки, і тройки. Розміри будуть різні. Лоти схожі між собою. Наприклад, ось ця футболочка від Valege, вона є в кожному лоті, причому не одна. І вони будуть, якщо ми кладемо одну модель в один лот, тобто будуть повтори, це пасіоната, до речі, то будуть різні розміри. Але це при умові, що у нас, ну, на стоках є такі розміри. Дивіться, цей комплект шикарний, це Valege, сорочка та пеньюар. Сорочка UGG, а там, бачили, перші були у нас із цієї ж серії піжама і халатик. Такий халатик легесенький від UGG. Основа – це Valege та UGG. Можуть зустрічатися принцес Там-Там, Феміле і Пасіоната. Так, ця модель от в полосочку з такими лампасами, вона буде в кожному лоті і по декілька одиниць. Будуть і халатики, і шорти, і топи. Так, тепер Valege, дивіться, ну зараз бельєвий стиль дуже модний, і якщо це у нас йде підв'язки, то вони знімаються, і у нас шикарний топ виходить такий. Так, і це кожної моделі стосується. UGG. Так, ще одна футболочка від Valege і шортики. Так. Це у нас Фемілє і штанці від UGG. Все дуже-дуже класно разом працює. За ці комплекти я вам вже казала. От вам приклад. Йде топ, шорти, штани. Як хочете, так і комбінуєте. Ми склали лоти 50-52 одинички. 50-52 одиниці. І увага, ціна 3,50 євро за одиницю. Ми впевнені, що з такою ціною ви зробите X3 без проблем.
Це ексклюзивна поставка. Так, тут дивіться, також можна причепити. І ось вони тут десь запасочки. Так, дивіться, так, ні, не дивіться, коротше. Це ексклюзивна поставка в Україні. Тобто не треба шукати, ой, а я не знайшла, по чому, в яку ціну хто що продає. Ще ніхто нічого не продає. Будьте першими, будьте тими, хто, до речі, ці шорти 100% шовк. Да, Танюшка?
Були, да?
Були, да. <laughs> Були, да. 100% шерсть. Ой, шовк. Шерсть, господи.
Шовк.
Так, ще одна піжамка від UGG. Саме ви будете диктувати ціни. Ця модель є в кожному лоті, але, будь ласочка, якщо вам не дістануться з перлинками, ну, вибачте, перлинок в деяких моделях не було. Так, UGG, Valege, нюдова, Valege в синьому кольорі, Valege, ось такий комплект. Valege, дуже класно, спинка відкрита. Тепер ця модель є в кожному лоті по декілька одиниць. Ще раз кажу, що різні розміри будуть. Такий боді з сердечком. Будемо зустрічати наших переможців. Так, це у нас Valege, така фланелечка. Боді є в кожному лоті, але можуть бути ну, трошки інша модель. Але з довгим рукавом боді такий варіант в кожному лоті. Тепер дивіться, шикарний який корсет. Так, і на спинці. Шикарний. Чашечка формована. Так, це піжамка від UGG. Це трикотаж, легесенький, дуже класний. Далі, ця модель також є в кожному лоті. Отже, і ціна, дивіться, 39,9, а наша ціна 3,50. 3,50 євро за одиницю. Ми подивились лот номер 11. Дівчата, він чекає на свою хазяєчку. Таня зарядила на продажі. Все. Мирного, гарного всім дня.